Що значить успіх в очах Божих і як це може і повинно змінювати наші життєві пріоритети?
Ви бачите, Біблія дуже чесна книга, і вона дуже яскраво описує дві категорії людей. Одна категорія людей, які були неуспішні в очах світу, але успішні перед очами Божими. І друга категорія людей успішні в очах світу, неуспішні перед очами Божими. І ще третя категорія людей – це які успішні в очах світу і успішні в очах Бога. Видається, всі три категорії існують і можливі.
Так.
Ну, наприклад, ті, які були неуспішні в очах світу, але успішні в очах Бога, це, ну, наприклад, пророк Єремія, Іван Хреститель, та, вдова, яка поклала дві, дві лепти.
Лепти.
Та? Тобто це люди, які в очах світу не досягли нічого. Та й, власне, Ісус Христос також, коли Він помер на хресті, ну, здається, все пропало абсолютно. Та? Ну, і учні, і брати його штовхали до зовсім іншого шляху визнання, шляху слави, і він від цього уникав, бо шлях вверх лежить через шлях вниз. Та? Тому, коли ми думаємо про, неус... про успішність в очах Божих, ми маємо в першу чергу задаватися питання, а до чого мене Бог покликав?